На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять вісімсот дев'яносто чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок шосту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї п'ятсот вісім міліметрів. Ось такі маркування присутні. На планочці сорок чотири діоди, напруга одного шість вольт. Розмір світлодіоду сім на три міліметри. Планочка має один канал з напругою двісті три вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.